Вже більше 5 років в Україні діє програма реімбурсації лікарських засобів, в рамках якої пацієнт може отримати препарати від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу, цукрового і нецукрового діабетів, бронхіальної астми, епілепсії, розладів психіки та поведінки, хронічного обструктивного захворювання легенів, хвороби Паркінсона, також це імуносупресивні препарати, а віднедавна знеболюючі для паліативних пацієнтів, тест-смужки для визначення рівня глюкози та інсуліни.
Ми закуповуємо для українців за програмою «Доступні ліки» більше 500 найменувань лікарських засобів. Це спектр лікарських засобів, які можна отримати при призначенні сімейним лікарем чи лікуючим лікарем в аптеці, яка законтрактована з Національною службою здоров'я України безоплатно або з невеликою доплатою.
З початку 2023-го мешканцям Рівненщини виписано 404 тисячі електронних рецептів, 355 тисяч з яких були погашені. У містах і селищах це 107,5%, в селах всього 28%. Це пов'язано із невеликою кількістю аптек в сільській місцевості.
492 аптеки у вас законтрактовані з Національною службою здоров'я України, а з них у містах 347. Що мене турбує, що в селах тільки 63 аптеки. Будь-яку аптеку, яка законтрактована, і який останній препарат, і контакти до цієї аптеки, який останній препарат був відпущений в цій аптеці за програмою «Доступні ліки», є на дашборді Національної служби здоров'я України.
Аби збільшити кількість аптек у селах, НСЗУ буде укладати договори з амбулаторіями, часто в яких працюють імпровізовані міні-аптеки, а також з мобільними аптеками, створення яких заплановане на початок 2024-го.
Ми, як служба, не маємо додаткових якихось вимог до аптеки. Нам головне, щоб була ліцензія, головне, щоб було підключення до електронної системи охорони здоров'я, що колись раніше було таким, ну, як говорили, та для чого нам там підключатися? З квітня місяця цього року вони зобов'язані, будь-яка аптека, підключитися до електронної системи охорони здоров'я, інакше вони не виконують ліцензійні вимоги.
Перелік препаратів та їх залишок в тій чи іншій аптеці або лікарні можна переглянути на сайті закладу або НСЗУ.
Держава забезпечує в повному обсязі виконання програми «Доступні ліки». Майже більше 3 мільярдів гривень в цьому році заплатили по всій Україні за лікарські медичні лікарські засоби, які йдуть по цій програмі. Якщо говорити про Рівненську область, то це більше 50 мільйонів гривень ми оплатили вже в цьому році аптекам, учасницям програми.
Не варто забувати, що НСЗУ також покриває витрати на екстрену і первинну медичну допомогу, а також спеціалізовану, а саме хірургію, стаціонарне лікування, пологи, неонатальну допомогу, лікування онко, інсульту, інфаркту та інші. Загалом за 2023 за договорами закладом сплачено 4 мільярди 600 мільйонів гривень. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.